Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні десяте лютого двадцять четвертого року. Давненько вже не було у нас зустрічі. І сьогодні хочу поговорити про ґрунтовий захист часника. Справа в тому, що різні поля засаджувались в різні терміни. Не так це було для статистики, як через погодні умови і зайнятість. Але, власне, маємо цікавий результат. Ну, всім відомо, що після посадки ми користуємо, накриваємо зразу поле по мокрому ґрунту гербіцидом ґрунтовим Стомп або Пендіган. Це та, той самий гербіцид, тільки від іншого виробника, просто не завжди там Стомп чи Пендіган доступний. І після цього якби, роботи по посадці у нас вважаються закінчені повністю, і ми спокійно собі йдемо зимувати. Так, власне, прийшли ми на перший участок. Сьогодні покажу огляд участків, які знаходяться в мене в одному місці. Цю ділянку ми засаджували другу по рахунку, але тут була любаша і вона швидше зійшла за Ірен. Значить, ми садили його десь в двадцятих числах жовтня. Садився сорт любаша, однозубка крупна. І маємо ось такі всходи. Відповідно, зразу ось видно колію від трактора. Ми накрили гербіцидом Стомп. Ну, сходи невеликі. Зараз ковирять кореневу систему я не буду, тому що погода, самі знаєте яка, і не хочеться по коліна загрузнути в багнюку. Ось буквально навпроти, тут ділянка, яку я садив саму першу. Тут садився сорт Ірен. І все це також накривалося гербіцидом. І бачимо, яке тут чисте, в принципі, поле. Зразу дам відповідь на питання, тому що запитуєте, скільки раз сажу на одному місці. Буквально сажу два рази, і то в інтервалах між, між уборкою і посадкою висіваю горчицю, приорюю в землю. І вже на третій рік якби міняю площу, а ця площа буде рік другий відпочивати. Чи під паром, чи під іншою культурою. Тут у нас посаджений сорт Ірен. Наступну діляночку я садив в той же день, як і попередню. Ця, що буквально перед нею була. Тут також сорт Ірен. Єдине, що тут я старався вже робити глибшу посадку. Можливо, через то, якби і менші сходи. Це, що жовте зілля, це в нас тут була горчиця така по пояс велика. Ми її приорали, буквально тиждень-другий вона чуть підпріла. Пройшлись фрезою і посадили нашу однозубку Ірен. Також накрили все гербіцидом. Наступна діляночка – це у нас сходи повітряної бульбочки. Тут ми садили половину любаші.
І половину садили мерефіанського білого. І поряд у нас однозубка любаша, це експериментально, перший рік таке роблю, залишена на другий рік, тобто вона виросла. Ми її залишили, далі бур'ян скосили, зібрали, висушили. І ось видно, гарно проглядаються рядки. Але як прийдеться давати тут раду весною, я в принципі ще поки не знаю. Но надіюсь, якось справлюсь тут. шість соток сумарно. На худий кінець, думаю, щось придумаю. Тут також накривали ми стомпом, але тут не так воно буде ефективно, тому що для стомпа потрібно, щоб була вирівняна земля без рослинних рештків. Тут, на жаль, вони є, ну, але треба також пробувати двохрічний цикл. Ось прийшли ми до чергової ділянки, її ми садили вже десь в середині листопада, буквально за тиждень другий до перших приморозків. І як видно, тут поки що не видно, на жаль, жодних сходів. Ну, насправді не видно, де підковернуть, щоб подивитися, яка там коренева, тому якби я нічого не буду чіпати, вже побачимо все навесні. Це те, про що я говорю, що ніколи не треба тягнути до пізна, краще часник хай зійде, але ви будете знати, що він добре вкоренився. Насправді, я думаю, він також тут без проблем вкоренився, тому що був оброблений перед посадкою стимуляторами. Якби страху немає, якщо він там не має ще сходів, вони появляться весною. Ну і само собою, тут також вручну було все стомпом оброблено так само після посадки, якраз йшли дощі, ідеальні були умови. І, власне, ми підійшли до останньої нашої ділянки на цій полосі поля. Вона садилась також десь за тиждень до приморозків, тобто десь в п'ятнадцятих числах листопада, десятих. І суть в тому, що поле це було резервне, воно мало готуватися на наступний рік. Але від, е, були проблеми деякі з ділянками, прийшлося його посадити тут. І стомпом ми тут не обробили, тому що тут вже не дозволяли погодні умови, не було вже коли обробляти. І всходів часника не видно, але прекрасно бачимо всходи бур'янів. Це ще, до речі, зима холодно, а от весною воно все активно бере, іде в ріст. Власне, через цю ділянку я і вирішив записати це відео, що не треба нехтувати засобами захисту, зокрема ґрунтовими гербіцидами. Він давно вже показав свою ефективність, тому якби потрібно після посадки ним проходиться. Нагадаю, що весною ми будемо робити таку саму повторну обробку стомпа. Норма там з осені шістдесят мілілітрів на сотку.
Там на чотири-п'ять літрів води. Весною можна зробити чуть меншу, там сорок-п'ятдесят десь мілілітрів на сотку, на ту саму кількість води. Тому знаю, що багато хто з вас хотів ще осені замовити стомп. На жаль, його важко було знайти. Зараз він трошки доступний, але не треба тягнути до весни, тому що там піде соняшник. Знову таки його не буде в наявності. Поки зараз можливість, можете замовити. Я також його трохи маю. Телефон буде під відео. Хто хотів восени, можете зараз без проблем звертатися. Такий був короткий огляд. Надіюсь, відео було корисне. Тому, як мінімум, за човгання по цій погоді не шкодуйте поставити вподобайку. Наразі я з вами прощаюсь, всім мирного неба і до скорих зустрічей.